У людини, у піхотинця має бути фіксована ставка, і це має бути справедливий прайс, так би мовити, хоча б там двісті тисяч гривень, так, за те, що людина буде ризикувати на найбільших критичних ділянках своїм життям. От влітку, наприклад, був період, коли ми знаходились майже постійно на нулі, і, в принципі, ми отримували сто двадцять тисяч як піхотинці, які тримають фронт. А штурмовики, наприклад, в штурмових бригадах, вони так не працюють, вони не знаходяться постійно на нулі. Вони штурманули, якщо вийшло, вони закріпились, зайшла піхота, вони відкатились. Але вони роблять роботу, як на мене, значно більш важку, ніж ми, коли ми знаходимося там. А грошей отримували менше.
Тобто тривалість перебування в цих окопах у них менше і за рахунок цього менша оплата.
Тривалість і напряму це впливає так на вашу заробітну плату. Розумію, що є ідейна складова, що ми там воюємо за державу. Але коли це затягується на роки і у людей є сім'ї, які треба годувати, ну це ключове, одне з ключових питань – справедливе фінансування тих, хто виконує головну функцію на фронті. І от зараз цього нема, тобто закріпленої фіксованої ставки нема. Я якраз пропоную, що в рамках цих контрактів невеликих, скажімо, на півроку, буде фіксована ставка, буде принципово змінена система навчання, бо в нас в армії, в піхоті провалюється фундамент. Те, що є зараз, і те, що називається базовим, базовою підготовкою, це не працює від слова зовсім. З елементами, там, вкрапленнями якоїсь адекватної підготовки в окремих частинах, але в цілому ця система повністю провальна, і її треба дробити на підрозділи з меншою кількістю людей. Так, чому я наводжу приклад приватних військових компаній? Там, де до вас ставляться індивідуально, вас дійсно готують професіонали, можливо, приватні, так, ну, тобто люди, які вийшли з приватного сектору. І на виході ми отримуємо теж професійних піхотинців-штурмовиків, які, власне, потім виконують ті завдання, які зараз виконує виснажена за ці роки піхота. Це те, що можна зробити, ну, більш-менш швидко, і мені здається, це буде більш ефективно, ніж ловити людей і проводити процес мобілізації так, як він зараз є. Це стосується виключно піхоти.